Близько 20 людей сьогодні пікетували агрофірму «Агріс Акро». А все через те, що мешканці сіл, прилеглих до Рівного, вважають, що підприємство труячи шкідників. Минулого року фірма завдала чималої шкоди городам. Цьогоріч ситуація та сама. На орендованих у тутешніх мешканців земельних паях фірма вирощує сою. Дані посіви впритул межують з їхніми будинками.
І в прошлому році теж кропили так само, що пожовтіло в городі все, і дерева навіть пожовтіли. У мене пропало багато смородини, я повирізала, повикидала. Малина почти вся пропала.
Як розповідають селяни, минулого року агрофірма, бажаючи зам'яти скандал, сплатила багатьом скаржникам від 300 до 4 тисяч гривень кожному. А після цього уночі знову оприскувала поля. Хоча, як додають мешканці, воно того не варте.
Того року в цей період дитина в мене сходила, зневоднення було, сходила проносом, блювоти, і представники «Акріс-Агро» якраз на той момент зайшли у двір, і вони це все бачили. Ну, компенсували нам по 4 тисячі, хоча значно більше тоді пішло, поки дитину поставити на ноги. Зверталися ми до них зі зверненням, навіть з вимогами, буквально місяця ще не минуло. Приїжджали вони до нас в сільську раду, обіцяли, що більше цього не повторить.
Цьогоріч, як і попереднього року, одразу після оприскувань мешканці отримали увесь букет ознак отруєння. Людмила Шевчук з села Милость уже з вівторка лежить з дворічним сином у лікарні.
Вівторок дитину забрали з судомами і дуже обструкція була. Дитина задихалася, що ну, так, в страшному вигляді.
Жінка додає, поле, яке оприскує фірма, знаходиться 10 метрів від її будинку.
Буквально 24 числа, 17-го вони приїхали в сільраду, 24-го ми вже зупиняли трактор на полях, тому що кропили не в 300 метрів екозоні, а кропили вплоть до дороги, а через дорогу наше обійстя. От. І з'їхалися сім машин, мабуть, від них представників. Знов нам сльозно всі обіцяли, що це більш не повториться. Пішли дощі, знов кропилися в масиві Шостакова, і оце сталося з нашими дітьми.
Фельдшер села Милость Тетяна розповідає, за два останні тижні до неї звернулися більше 20 людей. І у всіх одні й ті ж симптоми.
Ну, десь близько до 30 чоловік звернулося. От. І, ну, так само було в тому році. І от, в тому році переважно хворіли дітки, а цьому вже почали хворіти і старші люди почали також звертатися за допомогою з таким симптомом: загальна слабість, температура, нудота, рвота, проноси, діареї, от такі симптоми.
Після такої ситуації люди приїхали пікетувати фірму, проте довгий час до них ніхто не виходив.
Просто наплювательськи, ніхто не відчиняє двері, ніхто до нас не виходить. Як це отак? Як це так ставитися до людей? Ми живемо в вільній країні, чи ми скоти якісь, чи хто?
Я вас дуже прошу, скажіть, хай хтось вийде, будь ласка.
Після довгого чекання до людей вийшов заступник директора «Агріс Акро» Богдан Брикайло, який зауважив, що зараз проводяться польові роботи і кроплять тими речовинами, які ніякої шкоди нікому не завдають.
Ми розуміємо, що було в минулому році. Я кажу, що ми розуміємо, що було в минулому році. Ми зробили з цього певні висновки. Ми придбали навіть нові оприскувачі для того, щоб вносити більш точечно, більш надійніше, більш ближче до землі, щоб не було розпилення. Ми не вносимо, ми вносили тільки виключно ґрунтовий гербіцид. Ну не може бути в цьому році якогось побічної дії на здоров'я людей. Я вам це кажу як фахівець свого роду, своєї галузі. Так? Ми вносили ґрунтовий гербіцид «Сапфір» і «Екстразін». Діє виключно на буряни, ґрунтові, на буряни.
Але все-таки представник агрофірми обіцянку пікетувальникам дав.
Ми будемо дотримуватися санітарних норм. Санітарних норм.
Бо у вас свої норми.
Внесення гербіцидів. Ну чого свої норми? Є певні правила, правила затверджені в 96-му році.
Це має бути 300 метрів, так чи ні? Це має бути 300 метрів?
Так, в 96-му році затверджені правила, вони є. Є температурний режим, є швидкість вітру.
То ж дарма їх.
Повіривши заступнику начальника підприємства, люди роз'їхалися по своїх домівках. Втім, попередили, що наступного разу вдаватимуться до більш серйозних дій. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.